Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде такий день трішки не зовсім корисної їжі, але смачної. Так, опара готова. Гарно, бачите, як підійшло. Це тут відвар із картоплі, трішки картоплі. Вон, бачите, буде таке тісто на картопляному відварі. Зараз замішую. Не показую процес замішування, бо дуже-дуже спішу. Так, дівчатка, хлопчики, дивіться, який в мене тут кіпіш. Не судіть строго. Трошки бардачок ще не встигла поприбирати. Тістечко. Так, ось уже половину тіста я використала, нажарила пиріжечків. Пиріжечки виходять такі ніжні, такі м'якенькі-м'якенькі. Я не знаю навіть, як вам і передати. Дуже м'які. Таке воно м'яке, м'яке, м'яке. Це в мене тут з печіночкою. Так, це ще в мене буде піца. Піца ось тут ковбаска, сирочок. І далі ось іду, іду, йду, йду, що я тут ще ось зробила. Синулька попросив сосиску в тісті. Так, зараз я отак ось змащую сосиску в тісті. О. Багато не наробляю, бо доця не їсть такого. Я також не буду їсти. Якщо чоловік буде, то їм з синулькою вистачить цих сосисок. Там і пиріжки є. Буде достатньо. І трішки я ще отак ось кунжутом зверху притрушу. Чомусь мені захотілося. О, все. В духовку. Поки вони будуть випікатися, це я ось тут приготувала. Зараз ми з донею тут спробуємо розкатати і зробити піцу. У нас вогник, вогник, давно не було вогника.
Холодно, довго я тут не встою. Та йди, хай оце горить, та й пішли в хату.
Так а я ж нічого не кажу.
Ось дивись, доцю, пальчиком. Хочеш потрогай? Потрогай пальчиком, диви. Отак, не бійся, диви. Не бійся. <laughs> Да, диви. Да, давай, бери, отак, отак. Да, і будемо так катати. Катай, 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 так. Да. Дивись, мама, отак. О, да, отак. О, отак. Умничка. Да, катай, катай, умничка. Катай, катай, молодець. Дивися, да? Бери ковбаску, бери її сюди кидай. Бери. Отак, да, дивися, отак. На місто йди. Давай. Отак, сюди кидай. Наша сьогоднішня вечеря дуже смачна, корисна. Да, все корисна,
Ну,
але дуже-дуже смачна.
Герда, скажи слово.
Показую, ну, бувають і такі вечері. Не завжди ж салатик їсти, да, Гердуся?
Слово скажи. Ні. Сидіти, сидіти. Добра вечеря. Молодець, молодець, умница, умница, умница.
Таке тісто головне, да? М'якесеньке, м'якесеньке. Це тісто на картопляному відварі.
Угу.
Картопляний відвар, дріжджі, ну, цукор і борошно. Все.
Угу.
Дуже пахне. М-м, апетитно.
Угу.
Добрий раночок, друзі. Вчора готували там, ви бачили, готувала я з тіста і з донечкою ми готували і зловила себе на думці, що в мене є фартушок, а в моєї доні немає. Тому є в мене ось такі два відрізки тканини. Така ось тканинка є і така. Тому хочу пошити фартушок для донечки. Я не спеціаліст, так, просто, знаєте, щось там підшити, пришити і все. А сьогодні хочу спробувати пошити фартушок. Думала спочатку з отакої тканинки шити, але синулька вибрав, говорить, ший з отакої. Вона каже, більш така дівчача, красивіша, а це, каже, більш така селянська, каже, тканина. Тому синуля вибрав, буду шити ось з отакої тканини фартушок. Вона ця і трішки й товща, наче тканинка кращої якості, ніж оця. Але цієї більше в мене є, а цієї мало, але цієї менше тканини, але я думаю, вистачить. Фартушок невеличкий буде. Спробую. Спробую пошити. Дістала вже машинку. Зараз відріжу це і беруся до роботи. Так, синулька пішов на урок, чоловік ще відпочиває, доня також ще спить. А я зараз бігаю. Тут недалеко від нас, ой, собачки гавкають. Недалеко від нас маркетоп, тому я зараз швиденько збігаю, хочу молочка купити і приготую сьогодні молочну кашку.
Синуля захотів хлоп'я з молоком, а доці зварю якусь молочну кашу. Так що в мене сьогодні ранній, ранній похід до магазину. Ну, не зовсім він ранній, вже вісім п'ятнадцять. Люди вже по роботах порозходились. Це ранній для мене. Там у нас базар по суботах, також не, недалеко від нас. Метрів двісті чи триста і ринок, але я туди часто не ходжу. Люблю ходити на базар тоді, коли там, знаєте, весною або восени, та й літом, коли квіти, садові різні рослинки, ялиночки, там туї, коли привозять багато квітів. Тоді люблю ходити там, або розсада різна. Тоді цікаво. Ну що, справишся сьогодні сам
Я справлюсь.
із сніданком? Поки справляєшся, да, синуль? Помощь не нужна?
Ні. Там он кот проситься.
Доця. Так, друзі, сьогодні Наталочка рукодільниця. Гурток, умілі ручки чи трудове навчання. Ось дивіться, що в мене виходить. Не знаю, чи я за сьогодні встигну все зробити. Не впевнена, але буду дуже-дуже старатися. Оце ось такий низ. Захотілося мені не рівний, а щоб було отак ось гарненько, такою спідничкою. Я не знаю, як правильно оці всі терміни там. Я не швачка, тому буду говорити так, як знаю. Тоді поясочок тут ще не зшито. Це ще не зшито. Зараз буду ось приметала, буду зараз строчити. Так, і ось такий тут буде. Так, що в мене тут виходить? Що це? Більше чи що? А? Не хочу, щоб було більше. Ну, не знаю, так виходить. А отут, отут, я, мабуть, отак ще підігну, підігну і зроблю таку вірьовочку чи шлейку, поясочок. Тут, мабуть, зроблю, і воно буде так трішки ще так збиратися. Ну, ну, ви зрозуміли, оце таке виходить. Доробляю, доробляю далі. Стій, моя хазяєчка. Тепер є фартушок, так, в хазяєчки маленької? Є фартушок. Ангелюшка, цікаво машинку, да, розглядати тобі?